Таки україномовного каналу. Я часто густо хожу тут от по це район общежития, як українською мовою. Мабуть, так воно і буде. Гуртожитки, господи, який ж дурний. А сьогодні, бачите, п'ятниця, ноги вже після обід. Ні, ні, ще все, все, все добре, тверезий, але ноги вже устали. І кум вирішив мене побалувати, повозити. І я навіть не за кермом, а поруч і можу так, як вольготно, вольяжно українською мовою, як правильно сказати, сидіти і нашу рідну Салтівку знімати. Дивіться, які будівлі. Погода сьогодні. Ні, сонечко як зранку не вилізло, так і не вилізло. Але теплесенько. Ну, як, тепліше, ніж учора і позавчора. Десь, ну, близько 10 градусів. Розповідаю, розповідаю, а воно не знімає. Каже, пам'ять заповнена. Ну, ми вже приїхали на Тракторобудівників, перехрестя з вулицею бувша Блюхера, зараз Валентинівська. Ну, подивитись більше Харкова нашого рідного. Картоплю усюди продають і у цьому році не дуже дорого. Ну так, на кінному ринку 11, а так 15, таке, ну, найдорожче 16 бачив мішечками. Ну таке. А це вже і вулиця Світла. Ладно, не знаю, скільки я там назнімав. Тривоги. Да, була одна, ну, не дуже сьогодні. Так, не дуже гудить постійно. Все, усім гарного дня, вже ближче гарного вечора. Усім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую і, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Бачите, і тут картопельку торгують. Та й щось, і капусту, і все, все, все. Є, аби гроші були, все. Пока, мої люди.